Мої хороші, доброго ранку чи доброго дня. Я хочу вам розказати одну цікаву історію. Ось, коли тільки почалася війна, до мене з Тернополя приїхала мама з донькою. Але до того вони були в Іспанії у своєї сестри. Подивилися там на море, подивились на квартири і приїхали до мене. Сьогодні вони уже тут, але з чоловіком. Квартира їхня збудувалася. Ой. Мої хороші, правда, я вам навіть її показувала. Ось, вони приїхали сьогодні, я їх умовила, що вони їхали на машині, тому що вони вже, ну, пенсійного віку, після шістдесяти. І вони приїхали. Чоловік приїхав на паличці, з паличкою. Хочу вам сказати, що чоловік перебув різні санаторії. Різні, і він ходить уже з паличкою. Дивіться, тиждень вони тільки тут, на морі, він уже кинув паличку. Він не ходить з паличкою вже, просто не ходить. Справа в тому, що вчора вони мене запросили на вечерю, і ми про це розмовляли. Хочу вам сказати, <clears throat> якщо ви думаєте, що вони отримали квартиру, то ви помиляєтесь. Вони отримали здоров'я та стиль життя. Тим більше ці люди в Іспанії мають родичів, могли і в Іспанії купити. Що відбулося? Вони в середу, от завтра вже хотіли виїздити. Він каже, ну йолки-палки, мені ж так легко. Мене перестало, бо у них там весілля чи що. Каже, та я подарунок пошлю онлайн. Є картки, я пошлю онлайн. Я ще тиждень посижу. Не може бути, що мені так допомогло море. Це неправда, не може бути. Але якби я сам цього не бачив і не кинув паличку, то я би цього не розумів. Ось так, мої хороші. А ви думаєте, тому пані Марина відійшла від інсульту. Море само лікує, не треба на це тратити гроші. А до речі, він ще, у нього хворі ноги, хворі суглоби. Він ще купив у мене насіння, <laughs> олію і приїхав з нею сюди в Аланію. Ви уявляєте, і п'є, і їсть її, і... Тобто людина в шоці. Людина в шоці, стільки років її болять ноги, а тепер просто. А жінка каже, я тільки три дні пила таблетки від тиску. Марина, я забула. Я забула, що в мене є таблетки від тиску. Ось так. Ось чудодійна водичка. Ось море. Ви не купуєте квартиру. Ви купуєте стиль життя. Ось так. Завдяки пані Марині ви отримали здоров'я. Ви й самі не знали, що ви можете бути здорові. Ви самі не розуміли, що це воно вам так потрібно. Ось так, мої любі. Така історія чудова. Поділіться нею. Поділіться, тому що це потріб-, повинен знати кожен.
Мої хороші, я вас люблю та обожнюю. Всього найкращого вам.